Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді підшипник сто вісімдесят двісті один від чешського виробника Z K L. Підшипник має тепловий зазор C три, розрахований на великі оберти, більше шести тисяч обертів за хвилину. Розміри підшипника дванадцять внутрішній діаметр, тридцять два зовнішній, дванадцять висота підшипника. Підшипник має з двох сторін резинові шайби, всередині має змащувальну рідину. Використовується в основному на генератори для легкових автомобілів. Також ставиться в електроінструмент, в основному шліфувальні машини таких марок, як Дніпро М. Купити підшипник сто вісімдесят двісті один ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.